Терміново. Бізнесмен Тімур Міндіч для виїзду з України скористався послугами сервісу преміум перевезень. Він є підозрюваним в організації корупційної схеми у енергетиці. Тим часом екс-віцепрем'єр-міністр України отримав від антикорупційних органів клопотання про арешт. Всі деталі далі. Ви на каналі Сейчас. Починаємо. Бізнесмен Тімур Міндіч, якого підозрюють в організації корупційної схеми в енергетиці, виїхав з України. Як повідомляє проект «Схеми» з посиланням на своїх співрозмовників, Міндіч перетнув кордон у ніч на 10 листопада о 2 годині 9 хвилин, їхав у напрямку Польщі на автомобілі Mercedes-Benz ES 350. Він скористався послугами львівського сервісу преміум перевезень «Таймлюкс». Журналісти встановили, що авто належить львівському підприємцю Максиму Вовку. Він – керівник і власник компанії «Таймлюкс». Співвласником фірми-перевізника є Ельдар Асадулаєв, який працював у Західному регіональному управлінні Державної прикордонної служби України. Тим часом новинами діляться у НАБУ. Як повідомили у прес-службі антикорупційного органу, колишньому віцепрем'єр-міністру України, який раніше отримав підозру у незаконному збагаченні у справі про розкрадання в «Енергоатомі», САП та НАБУ вручили клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство встановило, що фігурант був відвідувачем так званої пральні, об'єкта, де легалізовували незаконно здобуті кошти. Цей об'єкт перебував під контролем керівника злочинної організації, викритої НАБУ та САП напередодні. Детективи задокументували передачу підозрюваному та його довіреній особі понад 1 мільйон 200 тисяч доларів та майже 100 тисяч євро готівкою. Йдеться у повідомленні НАБУ. Народний депутат Олексій Гончаренко прокоментував ситуацію так. НАБУ та САП вручили Чернишову, колишньому віце-прем'єр-міністру України, який одночасно є кумом Зеленського, клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою «Ой, як цікаво». Кінець цитати. Тим часом ще одну історію розповів нардеп Ярослав Железняк. За його словами, Герман Галущенко у ніч перед обшуками нібито ночував у маєтку в Царському селі, який з 2021 року перебуває під арештом. Цей будинок колись належав Віталію Захарченку, колишньому міністру-втікачу часів Віктора Януковича. Свої думки щодо корупційного скандалу в Україні висловлюють у Європі. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск прокоментував ситуацію. «Я попереджав президента Зеленського, і ми добре знаємо один одного. З перших днів його президентства, ще до того, як хтось думав, що ця повномасштабна війна станеться, що одним з ключових наративів російських і проросійських партій в Європі є те, що незалежна Україна – це корумпована Україна», каже Туск. А в Італії суперечка. Віце-прем'єр-міністр Італії Маттео Сальвіні заявив, що подальша допомога Україні може дослівно підживити корупцію. Але міністр оборони Гвідо Крозетто одразу йому заперечив. «Я розумію занепокоєння Маттео Сальвіні, але я не суджу країну на основі двох корумпованих осіб. Ми намагаємося допомогти цивільному населенню, яке страждає від 93% російських атак». Тим часом, як пишуть у місцевих пабліках, у Києві на Майдані зібралась невелика кількість людей. Зазначається, попередньо протестують проти корупції. У мережі вже звернули увагу, цитую, «Дуже цікава картонка в однієї з проплачених жінок на Майдані. Паплюження назви країни за російськими наративами». Ситуацію прокоментував керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко.
Антикорупційний майдан від антимайданівців не склався. Чомусь. Навіть ОПЗЖ та Юлія Володимирівна не прийшли. Чомусь. Жалко, що не було Дмитрука та Царьова теж не прийшли. Чомусь. Судя по фото, там СБУ було більше за протестувальників. Чомусь. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях, також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Тимура Міндіча позбавили українського громадянства. Державна міграційна служба визнає номер його паспорту недійсним. Експерти ще раніше припускали, що президент позбавив бізнесмена громадянства. А указ про це не публікували через наявність там персональних даних. Тим часом Ігор Коломойський вперше прокоментував справу НАБУ, в якій фігурує Міндіч. Відомо, що обоє добре знайомі між собою. Коломойський розповів, що стежить за ходом операції НАБУ. При цьому назвав Міндіча стрілочником і хорошим хлопцем, який не тягне на главу мафії. А президент Зеленський тим часом офіційно виключив зі складу Ради нацбезпеки фігурантів справи – міністра енергетики Світлану Гринчук і міністра юстиції Германа Галущенка. На тлі оприлюднення плівок НАБУ про корупцію в «Енергоатомі» чиновники почали масово тікати із держкомпанії, причому одразу за кордон. На це звернув увагу депутат Ярослав Железняк. Коли до парламенту хотіли запросити тимчасового керівника компанії, виявилося, що він у відрядженні. То екс-президент «Енергоатому» пан Котін швидко звільнився, поїхав у бік Відня і зник. То вже людина, яку поставили замість нього ВО голови Павло Ковтонюк, теж не може прийти на ТСК, бо у службовому відрядженні. Тим часом на плівках Міндіча з'явилася ще одна особа, аналітик Олексій Кущ звернув увагу на Юлію Підкоморну. Каже, вона раніше працювала в «Енергоатомі» і була заступницею Германа Галущенка, а зараз керує департаментом комунікацій в Укргазвидобуванні. Ще один цікавий епізод. Майор Держприкордонслужби Юрій Касьянов поскаржився на тиск з боку Офісу президента. А все через нібито його свідчення в НАБУ щодо компанії Firepoint, яка розробляє дрони та ракети «Фламінго». Він стверджує, що буцімто за наказом Єрмака голова Держприкордонслужби Сергій Дейнеко зробив для нього особистий гулаг. Тепер я не можу нікуди поїхати самостійно, навіть в межах гарнізону за мною слідкують. Мешкаю я в переповненій оселі з чудовими хлопцями, але окремо від інших офіцерів і знімати житло мені заборонено. Робиться це на замовлення панів Зеленського і Єрмака як помста за розкриття їх корупційних схем на оборонних замовленнях. А що кажуть у світі про розслідування НАБУ та САП щодо корупції в енергетиці, Сполучені Штати досі жодним чином не коментували справу. Ані Трамп, ані його підлеглі. Лише американська преса писала про сам факт інциденту. Менш стримано відреагувала Європа. Очікувано, прем'єр Угорщини Віктор Орбан одразу використав історію з «Енергоатомом», щоб набрати політичних балів перед виборами. Він заявив: Міністр енергетики вже подав у відставку, а головний обвинувачений покинув Україну. Саме в цей хаос брюссельці хочуть вливати гроші європейських платників податків. Те, що не розстріляють на фронті, вкраде військова мафія. Водночас головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас натякнула: Україна має підійти серйозно до розслідування цього надзвичайно прикрого скандалу. Розслідувачі діють дуже наполегливо. Корупції немає місця, особливо зараз. Я маю на увазі, що це буквально гроші народу, які повинні йти на передову. Звісно, росіяни не могли пропустити такої нагоди. Колишній депутат-колаборант Олег Царьов уже кличе українців виходити на Майдан проти корупції. До нього приєдналася і пропагандистка Ольга Скабеєва. Вони поширюють повідомлення активістки Марії Барабаш, яка анонсує акцію на Майдані Незалежності. Тим часом в Україні вистачає проблем і без скандалу з Міндічем. Наприклад, у Києві Служба безпеки затримала голову партії «Гарант» Валерія Токаря. Він вимагав у чоловіка 160 тисяч доларів за мандат народного депутата. А на Хмельниччині затримали іноземця, який на замовлення ФСБ наводив російські ракети по енергооб'єктах біля Хмельницької АЕС. Друзі, що потрібно зробити, щоб таких справ стало менше? Чекаю на ваші версії в коментарях.
Так, ситуація по справі Міндіча розвивається зараз, ну, очевидно, не в тому напрямку, в якому хотілося б кризовим комунікаційникам Офісу президента. Чому? Тому що фактично увага міжнародних ЗМІ до цієї тематики і маса публікацій про, ймовірно, величезне і величезне питання по передачі грошей до України з огляду на корупційну обстановку і плюс там масло в вогонь підливає фактично Орбан, призвели до того, що Володимир Зеленський мусив вийти з коментарями для міжнародних авторитетних ЗМІ. Зробив він це ось в такий спосіб: інтерв'ю для Блумберга, де він сказав ключову річ, як мені здається, він сказав, що президент воюючої країни не може мати друзів. І підкріплює фактично Володимир Зеленський цю всю історію сьогодні ось таким своїм рішенням. Причому можете записати десь як унікальний момент. Саме президент Володимир Зеленський ініціює санкції перед Радою національної безпеки і оборони, санкції проти двох фігурантів у справі НАБУ по відмиванню грошей з енергетики і, очевидно, з Міністерства оборони на закупівлю. Значить, ці санкції стосуються Міндіча і стосуються Цукермана. Міндіча і Цукермана, ви знаєте, в Україні немає. Обидва, є така інформація, перебувають на території Ізраїлю, оскільки, і це зрозуміло, друзі, саме із цього документа, і у Міндіча, і у Цукермана є паспорти Ізраїлю.
Санкції введені. Зараз увага, це дуже важливо, не проти громадян України. Санкції введені проти громадян країни Ізраїль. І ось тут починається, ну, повна нерозбериха. Чому саме так визначені санкції проти громадян Ізраїлю? Які це матиме юридичні наслідки по розслідуванню? Які це має наслідки по екстрадиції цих людей, якщо вона взагалі можлива, в Україну, відповідно, з Ізраїлю з такими паспортами? І чи не означає це, що буде проводитися розслідування відповідно до міжнародної юстиції, а не українського законодавства? Це все, ну, заплутує надзвичайно всю історію і піднімає ще одні дуже цікаві питання. А яким чином, з яким паспортом, відповідно, Тимур Міндіч залишав Україну? Це запитання достатньо гостро от зараз звучить, ну, в багатьох там лідерів думок.